Всіх, всіх вітаю, всім привіт. Почнемо нашу гру No Man's Sky і будемо займатися в цьому відео мисливством за кораблями. Кораблі Sentinel. Зор... Зореліти вартові. Можна і так назвати, ну я їх називаю зоре... кораблі Sentinel. Для цього нам потрібен ось такий портал. Ви його зможете відкрити двома способами: либо шукати странників на космічних станціях і шукати їхні могили, і відкривати гліфи, либо проходити сюжетку, сюжетку. Ви пройдете сюжетку і відкриєте ось цей, ну, портал. Мені краще, набагато легше буде вам пройти сюжетку, і ви відкриєте цей портал. Ну що, почнемо. У мене він уже відкритий, я активірую. І ось таблички. Зараз я буду вписувати перший пошук першого корабля. Треба дуже уважно дивитися, щоб не нажати щось інше. Так. Де відкривається наш портал, і ми підемо в ту систему, там, де наш корабль. І погнали. Так, перемістилися ми в цю систему. Через наш портал ми також можемо повернутися, але ми повертатися не будемо. Ми заходимо в зореліт, а може, нам можна навіть і не в зореліт, і будемо шукати в цій системі. Escape, каталог або відкриття. Ось ця система Сувак, планета Сувак. Ось на цій планеті ми зараз будемо шукати.
А можливо даже, хоча да, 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 на цій планеті. Тут вже є оце ці штучки, як їх, кристали. Сувак. Давайте ще раз гляну. Да. Бачите, написано обнаружено отсутствие гармонії. От там, де обнаружено отсутствие гармонії, на тих планетах буде пошук кораблів. На інших, от на інших, ні, на інших ви не знайдете. І буду я шукати через оце цей чіп. Зараз я покажу, де він тут у мене. Ось. Ехолокатор. Через цей ехолокатор. Цей ехолокатор ви можете вибити. Я в попередніх відео показував, в попередніх відео. Це не такі червоні кристали, а там такі башти, там, де вибиваються отакі зеркала, ось такі зеркала. Інвентироване зеркало. Отакі башні будуть з зеркалами ходити, ходити, і ви ось туди можете вибити ехоло, ехолокатор. Так. Ну що, почнемо шукати. Я пропущу цей момент, а потім покажу, де я його знайшов. Координати покажу і все покажу. Шукав мульті... Ой, шукав корабль. Шукав корабль. А знайшов мультитул. Мультитул ви можете розблокувати, підійти сюди, пройти загадку, загадку, потім розблокувати мультитул і ось тут мультитул ось такий забрати А класу. Координати зараз покажу. Ось бачите, в правому, в правому вікні написано координати, де знаходиться цей мультитул. Так, пум-пум-пум-пум-пум. І шукаємо далі корабль. Так, знайшов я корабль. Задовбався я їх трохи шукати, це еску. Еску знайти це дуже важко, таке іменно. От зараз я вам покажу. От S-клас реально важко знайти. Я вже, напевно, кораблів десять облітав, тому можна мозг, мозги зламати. Даже, даже от ось, так, ось такого класу, а А-класу не можу знайти, ну, блін, дуже важко. Тому що я пропоную? Ви знаходите, ось бачите координати, це вже даже видно, що це С-клас. С-клас, в правому куточку написано текуще, текуще местоположение, мінус двадцять шість, шістдесят п'ять. Якщо не хочете шукати, то фарміть, фарміть оці ці ехолокатори і оці ресурси. Лучистий осколок і інвентироване зеркало. Я, в принципі, в деяких відео показував, як його фармиться. І шукаєте собі кораблі. А я, в принципі, покажу ось де цей знаходиться. Його, до речі, можна апнути. У кінці відео я покажу на космічній станції. На космічній станції його можна реально апнути до С-класа. Я так свій, до речі, ось цей зоряний корабль, оцей зоряний корабль, я знайшов його А чи Б, і я його підняв за наніти, за оці наніти, підняв його до С-класа. І все, і нормально. І не надо, не надо паритися і шукати там С-клас. Так, просто треба наніти фармити. Наніти фармити теж не так важко. <clears throat> Так, що далі там ми робимо? Ми просто заходимо, оце все ми забираємо, це сюди, це сюди. Так, куди там? Це теж звіз... в цей звіздольот. І бачите, що тут треба? Два лучі... три, три лучистих осколка, інвентарне зеркало і гармонічний мозк. І у вас гармонічного мозга не може не бути, тому що вам спочатку треба буде юзнути оцю штуку, потім вам покаже шлях до моноліта. Ви прилітаєте до моноліта, і моноліт вам дає, дає вам ось таку штуку, де вона тут у мене, вона на грузовому кораблі. Ось, бачите, гармонічний мозг. І тоді ви спокійно забираєте. Ну що, я не буду забирати, тому що він у мене вже є. Я ще раз його вам покажу. Навіть я щас визву, якщо не помиляюсь, він у мене по-любому повинен бути. Я собі його забрав. Вони, в принципі, одинакові. Так, і кнопка фоторежим. Зараз я вверх трохи піднімуся. Ось такий корабль. Ну, непоганий він сам теж. Він, можна сказати, він такий самий, як цей, тільки просто білого кольору. Да. Такий самий, тільки білого кольору. Його можна апнути до С-класа. Так. Цей корабль є. А зараз підемо за іншим кораблем. Ось ми прилетіли на космічну станцію. Космічна станція. І біжимо, щоб апнути свій корабель до С-класа. Прибігаєте сюди, нажимаєте, нажимаєте покращити. І тут примініть, а, сьо, улучшить клас на ніт п'ятдесят. Бачите, я не можу покращити, бо в мене грошей не вистачає. У мене нанітів не п'ятдесят, а там буде інша ціна. Тобто наніти фармите і піднімаєте. Хоча мені, в принципі, не треба піднім, піднімати оце цей, він у мене С-класа. Тобто ви до С-класа підняли, далі не треба піднімати.
Так, ну і все, пішли інших, інші кораблі шукати. Так, ми прийшли, прилетіли до порталу. Можна через телепорт. В космічній станції є телепорти і телепорт. Створюєте тут базу, базу біля цього порталу і вводите такі координати. Зараз я останні координати введу. Не забудьте заскріншотити і летіть по цих координатах. Так. Останнє, щоб не помилитись, ось ця, да? Так, да. Погнали. Ну і побігли в телепорт. Так, знайшли ми корабль. Ось такий корабль. Можна F подивитися, кнопкою F координати. У правому кутку координати, а в лівому кутку можна подивитися, що це за корабль, який клас. Бачите, і все-таки не S-клас. S-клас це, ну, це, блін. Це рідкість. Так, ну, це все ми можемо забрати. Я, в принципі, можу і не забирати. Я, мабуть, мабуть, його брати не буду. Так, я ще його покажу з камери. Фотокамера, режим. Ось такий. Ось такий <clears throat> літачок. Зоряний, вартовий. Теж можна підняти до S-класа, за наніти, так як я показував. І буде у вас S-клас. Так, ну що, летим до іншого. Третій, по щоту третій. Так, тепер зараз введу останню табличку. Запам'ятайте цей код, або не запам'ятайте, а краще заскріншотьте. Так, зараз остання табличка ось ця. І погнали. Це буде слідуючий корабель. Так, знайшли ще один корабель. По тим координатам зараз покажу, які координати в правому кутку. Це Б, Б, Б-клас. Даже не С, а Б. Так. І подивимося його через фоторежим. Ну, непогано виглядає.
Такий зверху, наче закрився цими крилами, тож крила його роз... розставляються вартовий. Давайте ще подивимося, що тут. Так, це лампа. В, да? Це можна все забрати, а це потім активувати. Ну, я не буду тратити, тому залишу так. Так, і підемо, напевно, останній корабель на сьогодні, і буду я, як кажуть, відпочивати. Так, і слідуючий код. Код, зараз я наберу останню, останній символ. Так, є воно. Погнали. Так, знайшов я останній корабель Сентінел вартових. І давайте подивимося координати. Я показую координати. Це С клас. Так, і подивимося його через... Надіюсь, на мене нападуть ці тваринки, поки я буду в режимі. Блін, мішають, да? Нічого, хай будуть. Ось такий корабль. Сентінел. Зверху ми глянемо. Ну, непоганий такий теж. Теж його можна апнуть до С-класу. Спереді. Давайте і ззаді подивимося теж. Ну да, да, непоганий такий, ззаді теж так світиться. Так, а це оце цей, на якому я літаю, такий чорненький він. Так, і на цьому буду закінчувати. Дякую всім, що дивились, дякую за підтримку, за лайки, за підписки, за коментарі. І до нових зустрічей.